Ну що, кавалерочка, Галя загрузилась, мене загрузили. І йдемо пакувати, ну як це сказати, шмотки?
<laughs> Шматки, рушники і пледи.
Рушники, пледи, все йдемо пакувати.
Куди йдемо пакувати?
У багажник.
А, а куди їдемо?
На пошту?
Ну, слава Богу. Я ж запам'ятала, так?
Ну, а куди можна з такими мішками великими їхати?
Точно. Якщо чесно, трошки замучилась,
Ну так.
але це є робота.
Ну, вже відкрився багажник.
А так. І роботу, кавалерка, ніхто не відміняв.
Але коробки великі, ну і не тільки коробки.
Ну, то ти теж навіть носиш.
Ну так.
Давай, давай, господиня. Ми його. Йо. Та чекай, зараз порвеш то.